Шановні газди і ґаздині, стареньких кличте і малят, вас звеселить цієї днини. Старий бендек на новий лад. Ходити, по каміннях ноги бити, темна нічка наступила, шлях розлезіти не сила. Треба трохи нам присісти, сухаря якогось з'їсти, Ну а щоб не задрімати, та зіграй нам старший, брате. Натомились ми за день, хочу радісних пісень. А ти, брате, сумно граєш, мені серце розриваєш. Де ж та радість загубилась, У світі все перемінилось і сирени скрізь лунають, людям спокою немає. Як же нам те зло здолати, нечистю повідганяти? Буде тобі, враже, так як відьма скаже. Згинете в нашій землі. Втопитись в нашій воді, сохнетесь в наших степах, пропадати в наших лісах, скільки враже, зробиш кроків по Вкраїні, скільки твого ляже роду в домовині, скільки враже півень вночі кукуріка, стільки тобі враже доживати віка, стане на півсвіту чорного пристріту. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Привіт, кума. Якся маєш? Знову пристрій виробляєш? Ой, мой фаре, ой, мой фаре, тут мені не до забави. Щось рогатого немає і тобі не помагає. З ним давно я зав'язала і усі зв'язки пірвала. Службу він Москві несе і цареві робить все. Як же нам його здолати? Може, сили об'єднати проти того всього зла, що зробили обидва. Що ж, я проти ніц не маю, і заклинання уже маю. Хаю ці нічні імлі, згасне зірка на Кремлі, хаю ці нічні імлі, згасне зірка на Кремлі. Хаю ці нічні імлі, згасне зірка на Кремлі, хаю ці нічні імлі, згасне зірка на Кремлі. Ох, і сила в нас з'явилась, з Кремля зірка повалилась. Світ на хвильку зупинися! На це диво, подивися! В небі зіронька розквітла, феєричне чудо світла. Ця звізда не просто так. Це царянового знак. Ще такого не було, щоби цар творив добро. У вертепі між бедлятка діва привела дитятко, як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. Живає дитятко На начесниця Бог Отець, сам своїй дитині. Я візьму його на руки, пригорну до серця, воно в мене від радості так шалено б'ється, бо не можу осягнути те велике чудо, що творець усього світу спить на моїх грудях. О Марія, подивися, дитятко проснулось, і ласкаво та й привітно до нас посміхнулось, стихли воли, стихли вівці, вклякнули, вклонились, ніби перед Божим сином вони поклонились. Я б не повірив, якби хто сказав, але те бачив сам на власні очі, як в стайні поміж і готав, дитя зродила діва опівночі. І на святвечір під Ясний обрус трясемо сіно, в кут кладемо солому, щоб нагадати, як вродився Ісус, поклін віддати Господу Святому. Ой, радуйся, Україно, небо засвітилось, то Ісусик наш маленький, в яслах народилось, народився наш Месія, всіх покривджених надія. Тож спішімо всі до нього привітати царя свого. Прийміть дитя Господня у свої домівки, навстіж відкрийте двері і серця. Нехай та благодать від немовляти живе у нас і поміж нас щодня. Зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчули благодать Христа, з руїн воскресла ненька Україна. Коліна, я перед тобою, царю, уклінно, щиро прошу і благаю. Ти вбережив країну від напасті і дай народу жити в мирі, щасті, щоб козацькому роду вік не було переводу, бо в тій країні, де герої, там сила ворога не встоїть. А де твердає віра в Бога, там скоро буде перемога! Слава Україні! Героям слава!